Всім привіт! З вами я, Нубік в Майнкрафті, і сьогодні я буду виживати в такому от світі, там, де я построїв ось такий от прикольний домик. Як вам, оцініть у коментарях від 1 до 10. По-моєму, як для Нубіка це прикольний домик. В принципі, скромненький, дуже легко построїти. Ну і, в принципі, ресурсів багато і не надо. Ну ладно. О, це що ще за коробка лавова, не поняв? А ну-ка, може, там хтось живе? Чи ні? Ну це як просто якась тут якась драбина. Кстати, я хочу сюди туди сходити. <laughs> Окей, зараз построю, зараз піду в цей от дім. Подивлюсь, може, це навіть і не дім, може, це просто звичайна лава, тільки тут скло якесь, нічого собі. Підписники, ви бачите. <gasps> О, привіт! Ти хто такий?
Привіт, ти хто такий?
А ти хто такий? Я тут вирішив в Майнкрафті просто порозвиватися, а ти тут що робиш? А тут же у тебе бедрок, коротше, нічого.
Ну, я тут живу.
О, прикольно. А ти що, лавовий?
Так, я лавовий.
І ти лави не боїшся, нічого собі.
Ну, я лаву не боюся, але я боюся води.
Блін. Ну да, блін, ну у тебе реально прикольний домик, у тебе такий з лави. Хоча об нього можна піджигтись, і це буде капець повний.
М, Або об цю лаву нельзя обжегтися.
А в твій дім нема що? Не можна що ли обжигтись? Не поняв, в смысле?
Ні, вийшло, в мене нічого.
А.
Ой.
Нічого, а ти що зробив? А, блін, ти що робиш? У тебе є вода?
Ні, фу, вода це плохе. Ти що?
В смысле вода це плохе, ти чого, ненормальний, чи що? І ти що, какашка, що ли, бесполезна?
Я боюся води, ти що? Я боюся води.
Ти какашка якась, блін, що мені робити, я щас згорю. А, все, я не згорів. Ну ти капець якийсь, ти якийсь сумасшедший, ти собі дома із лави строїш, ну, конечно, ти лавою, ну.
Ну, як, із чого мені води строїти? Із чого?
Де ти можеш, звичайно, собі дім построїти, не то, що так зараз всі згорять і все, і ти ні з ким не повиживаєш.
Так він же ж. Так він, ну, якщо я зроблю дім із дерева, ну, то він, ну, поджогтися може.
А, потому що ти лавою, ну блін.
Ну так.
То капець. Ладно. Ладно, цей лавовий, давай я спробую твою цю хату спуститись, окей.
Ні, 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 не дивися, не дивися там нічого.
Да я просто подивлюсь твою хату, от тебе тільки скриня і все. Скільки ти скриню собі установив?
Ну так, ну навіщо мені там кровать там?
О, ти чо, какашка? Я в лаву твою.
Навіщо мені кровать там? Вона ж згорить все равно.
А ще то вона не згорить.
Кровать згорить.
В смысле? Ну вона не згорить.
Ну, в прямому.
Ладно, кстати, ти так ще з лавою, типу, отак от ти, типу, ну тебе почти не видно за лавою. Ну, почти, ну, в принципі, видно, но почти.
М.
Ну, ладно, окей.
Ну дивися, не дивися, що там в сундуки. Не дивися.
Ну, добре, <laughs> що мені, навіщо мені твоя скриня? Ти чо?
А, ты чё? Ты чё, какашка, что ли, бесполезный?
Палі з моєї території.
Блин, ты какашка, что ли, бесполезна, мене уничтожив. Ну ладно, блин, ти какашка бесполезна. Не хочеш по-хорошому, значить, буде по-поганому. Ладно, підписники, зараз буду мстити в цьому от лавовому монстру. Коротше, він, походу, лавовий монстр. Ну, я зараз йому буду мстити, тому що в мене така от є кожана броня. Ну, конечно, така собі броня. Ну, нормально. Коротше, ладно, зараз піду до цього от лавового монстра опять і його, надіюсь, що його уничтожу, бо він какашка якась бесполезна. Мене хоче уничтожити. Ну що ти, лавовий монстр?
Та що ти тут робиш знову?
Да я тебе сейчас уничтожу, бесполезный ты.
Та провалюй, провалюй з моєї території.
На, получай, ты тупый лавовый. А, ти що? Блин, ти мене уничтожив. Какашка ти бесполезна. Окей, тобі сейчас. Ти знаєш, що я зараз зроблю?
Що?
Я зараз зроблю відро. Ну, короче, зараз. Ну, короче.
Ні, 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 ні.
Ладно, нічого, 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 нічого. Блін, де мені це відро дістати? Нічого собі! Тут відро появилось. Нічого собі, підписники, прикольно. Все, лавовий, ти, короче, щас я зроблю, щоб ти вообще уничтожився.
Ні, не треба, не треба.
Да я тебе уничтожу звичайним мечом. Давай, виходь на двір, я тебе ПВП тобі говорю, що ти давай.
Зараз я вийду, зараз я вийду.
<laughs> У, ща тобі буде погано, бо я тебе щас уничтожу.
Давай, давай.
Давай.
Давай ПВП.
Ну, раз, два, три, на! Получай водичку.
А!
<laughs>
Ти що, навіщо? Навіщо ти так робиш, алло?
Потому что ты лавовый, ты, какашка бесполезна. Ах ты ж какашка. О.
Я зараз твій дім буду ламати.
Ні, ти не посмієш, давай я тобі ось так от роблю, давай, получай водичку, давай. Да блін, да чого ти в неї не попадаєшся?
Ага, не попав, не попав.
Давай ти, какашка, на, получай. Давай, ти, ну блін, да як тебе в воду зловити?
Іди сюди, іди сюди. Куди йдеш?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, не піду я. Ти бесполезный вообще. Тупий лавовий, іди відсюда.
Не уйду.
Зараз. На, давай! Да як ти не уничтожився? Я тебе.
Тому що ти мене не зовсім в воді я був.
Ну ладно, какашка, я тебя сейчас уничтожу. Давай, получай водичку.
Ні-ні-ні-ні.
Давай, получай. Ага. Ти. А як ти уничтожився? По тобі навіть вода не попала.
А! Я ще в воді, я в воді. Ні-ні-ні.
В смысле, ти де?
Вода, блін, я возле води заспавнився.
Ну ти какашка, по тобі навіть вода не попала, а ти уничтожився. Ну давай, я тебе щас ще раз уничтожу.
Я можу от одної краплі.
На, получай водичку.
Я можу от одної краплі вмерти.
Ох ти ж какашка. О, ще твій дім в камінь. А, ні, не превратився. Ладно, тут булыжник.
На.
Ти какашка, блін, бесполезно. Ладно, ладно. А зараз піду і твій дім буду просто всю водою буду заливати.
Ні. Ні, ні, ні.
Ах ти ж какашка, блін. Бесполезно, ладно, йди в хату, я буду придумувати новий план проти тебе. Какашка ти. Ой, вода щось забагалась, ладно. Підписники, коротше, зараз я насправді хотів опять залити його дім лавою. Просто я йому сказав, що типу новий план буду придумувати, бо що він пішов додому. І він мене поки що не чує. А я зараз піду так от підкрадусь, ну, щоб він мене не замітив, і залью його хату. Добре, що він мене поки що не чує. Зараз я його уничтожу. <laughs> Так, давай, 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 давай. І давай. Раз, два, три. Все!
Ей, нубик!
<laughs>
О, в мене зато дім із обсидіану та каменю буде.
Да. Короче, ну.
Що ти? <gasps> Вода, вода, вода! Фух, я на сон.
<laughs> Ну що ти лавовий? Дивись, що я з твоїм домом я зробив.
Ой, йди отсюди.
На, получай ти, какашка, на.
Я зараз за це знаєш, що зроблю, знаєш?
На. На, що? Що ти зробив?
Я зараз твій дім зламаю.
Ти не посмієш мій дім ламати? Ще.
Посмію, якщо я посмію.
Давай, бери воду, давай, уничтожайся!
В
Ти що? О, уничтожився, нарешті. Тебе щось вода на тебе не дуже довго дійствує. Ну це, напевно, тому що ти був в тій броні, дурацькій.
Видиш,
Давай, получай! О, ти не про. Я промазав по тобі.
в мене є ще лавова броня.
Давай, на, в смысле, на! <laughs> Ти бачив, як я тебе уничтожав жорстко, тому що я крутий нубік. <laughs>
Ти ж. Да навіщо ти мій дім зламав?
Да я його зламав, бо тому що.
Я зараз буду отак зробити, буду отак от робити.
В смысле стрелы, ты чё, надоел, ты чё, какашка, получай просто, получай, на. И давай, давай, на, получай, на. Надоїв ти, есть, я тебе уничтожу, я професіональний нубік.
Навіщо ти мене вб'єш?
А, точно, мене ще є шкіряна броня. Ти мене уничтожив. Ну ладно, ладно, да, на, ти не...
Я твій дім ламаю.
Я тобі не позволю мій дім зламати, на. Ну що, дурацький ти лавовий, боїшся мене, бо дивись, як я прикольно. Як я. О, лук! А, я його не підібрав. Ладно.
<laughs>
Ладно, ти бесполезный. Ну дивись, як я круто ПВП, хоч на.
Я надурив тебе, я надурив.
Получай. Так, ти ж.
Та в мене меча немає, це не чесно.
<laughs> Ну і що, що у тебе нема меча?
Це не
Ладно, я тебе зараз ще раз уничтожу. Тільки, блін, давай я зараз ось так от роблю. На, получай водичку, все, ти маєш уничтожити. Да як так?
Ні, я не був в воді, я не був в воді.
Блін, це із-за чого? Ти вообще був в воді? Ну це, напевно, із-за чого. Що у тебе броня? Давай, уничтожайся, да я ж по тобі попав, какашка ти бесполезна.
Я в броні.
Ладно, ладно. Щас, щас, короче, щас по тобі попаду водичкою.
Уйди, уйди від мене.
На, та ти какашка. Як по тобі попасти?
Уйди!
На! Чо вода моя пропала? Ладно, мені пофіг, в мене ще одна є водичка.
Беру водичку.
Віди.
Ах ти ж. Ах ти ж, ладно, щас, короче. Щас я тебе уничтожу опять. Давай, вот так само, як в прошлый раз. Щас уничтожу. Що, вже не такий крутий?
Не такий крутий, тому що в мене меча немає.
Ну, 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 ну. <laughs> У тебе що, він зламався, твій лавовий меч бесполезный?
Да, зламався.
<laughs> А ти сказав, що да, він бесполезный.
Тому що він слабий.
А, вот, вода, значить, краще. Давай, получай, лошара, получай.
Блін, я лук свій загубив.
<laughs> Ідеально. Ти його підібрав.
Відстань від мене.
На, на. І, да блін, та як тебе уничтожити? О, ми двоє уничтожили.
І ти... <laughs> Ми...
Да, прикольно. Давай тебе в воду стукну, давай.
Уйди, уйди від мене.
Блін, не получилось. Давай, получай водичкою. А чому вода не розливається?
Я в друге місце буду жити. Я в другому місці буду жити. Відійди від мене.
На, получай, ти бесполезный. Давай по водичке тобі. О,
Відійди від мене.
ну окей, ладно, сейчас, короче. Давай я тебя сейчас уничтожу вообще, понятно? Тобі бесполезный ты.
Не уничтожиш.
Давай.
Ти мене не піймаєш ніколи.
Давай, так. Блин, я водичку не забрав. Ах ти ж какашка, ти мій дім ламаєш, ну ти бесполезный, короче. Капець, підписники, мене він вообще якийсь непонятно лавовий. Він якось ще і быстро бігає, якщо я навіть лавовий, а лава це медленно. Ну ти какашка вообще бесполезна. На, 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 на. Давай, на. На, на, на. На, на. Бляха, да як тебе уничтожити? Давай, получай, получай. О. Ну що ти лавовий, какашка?
Та що, в мене дім все одно восстановиться.
В смысле установиться? Ще тобі ще і стекло зламаю, давай, получай ти стекло.
Ні, навіщо, навіщо?
Дурацький. Щоб твій дім не восстановився, бо я, ну, в принципі, я і так ламаю.
А, добре, добре, тоді я твій буду ламати дім.
А, мені нічого, я його зараз восстановлю, понятно?
Давай, восстанавливай.
Да, я тобі сейчас водичка, давай. Водичка, ты бесполезный какашка. Ох ты ж. А! Получай водичкою.
Та ні, не треба.
<laughs> По мені попасти.
Я дуже боюся води, навіщо?
О, какашка ты бесполезна.
Я дуже боюся води.
Ну ладно, сейчас свій дім установлю. Ну і вот. Та ти йди відсюди, я тебе сейчас уничтожу. Ладно, підписники, я вже майже свій дім достроїв. І тут один блок поставити. Все. Я свій дім достроїв, це от дім. Все. Мій дім восстановлений. О, прикольно, все, мій домик есть. Все, я свій домик восстановив, ура!
Нубік, Нубік.
Так, мені треба. Ну о. О, нічого собі, у тебе що? Опять восстановився? Да що у тебе за дім прикольний, капець.
Так, ну я. Ну ти що в мене не вірив, я ж казав вже.
Блін. Конечно, я не вірив, блін. Ну то капець повний, блін, ти какашка. Тоді я зараз опять залью його.
Не, не треба. Ну ти його зальєш, ну він же все одно повернеться.
А, да ні.
Ну, давай, давай.
Ну це какашка.
Окей, давай, давай. Ти хочеш ПВП, да?
Да. О, ти собі опять золотий меч скрафтив. Да що це за какашка? <laughs> Я прикольніше ПВП, чим ти. Ладно, і я твій лук зжигаю.
Ну, тому що я без броні був, давай ще раз. Давай.
Да, я твій лук зжог в лаві. Ах ти ж, какашка ти бесполезный, блін. Ти мене уничтожаєш.
Давай ще раз, давай ще раз.
А в мене теж така нехороша дуже броня. Давай, получай ти, какашка. На, получай.
Ну, у тебе железний меч, а в мене лавовий. Ну, у тебе, наверное, посильнее чуть-чуть.
Давай, я тебе сейчас ще раз уничтожу. Давай, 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 давай.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні, ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні.
Ой, а чого я так приостановився, не понял?
Ні-ні-ні.
Окей.
Не надо, не надо.
На. <laughs> Ладно, я ж говорив, що тебе навіть так уничтожу.
Я дуже.
Ну ладно. Короче. Ладно, твій дім опять установлю.
А, ну, а в мене дім один раз восстановляється.
Я тут не зламаю. А, ну що, спам'ятав уже, тоді все, прощай твій какашечний дім.
Ні.
Не поняв. А чому я не можу його залити?
Ха-ха-ха. Що не можеш, так? А.
А, все, все, я навчився. Ах ти ж, какашка, хочеш мене ламати, я тебе ще сам зламаю.
Я зараз твій дім буду ламати, якщо будеш мій ламати.
На, получай, я його тільки построїв, ти какашка.
Ну, я теж тільки построїв, навіщо ти ламаєш?
Ладно. В смысле він тебе восстановився сам? На, получай ти ще, какашка.
Ну я ж його строїв спочатку.
І ще тут получай. Давай. І давай ще ось тут.
Та не треба ламати.
Блін, я не встиг.
Не ламай, не ламай хату.
На, на, що, вже не дуже крутий.
Не ламай мою хату, блін.
На, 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 ти какашка бесполезна, ще я тебе уничтожу.
Я буду тебе стрілою бити ось так от.
<laughs> Да, б'єш ти мене, конечно, да. У тебе що, меч зламався опять?
Да, зламався знову.
Ну, твій меч бесполезный. О, ти в воду впав, ти щас уничтожишься.
А, я тону, тону, ні-ні-ні. Фух, у мене вже. Я зараз у мене два сердечка, блін.
<laughs> Ну ти какашка, давай тебе ще раз в воду штовхну, давай, ти щас маєш уничтожити.
Ні, то одне сердечко. Ні-ні-ні-ні-ні.
Ти!
Ні, уйди.
Да як ти не уничтожив? О, уничтожив. Блін, тебе, походу, мені помогла водичка, вона тобі урона нанесла. Гі-гі.
Помогла тобі, ну. Але я не розумію, де мій лук? Де? В тебе є лук?
Я його спалив в лаві.
Віддай мені лук, блін. Щоб було чесно, віддай лук мені.
Да я його в лаві спалив, бесполезный.
Ти що, навіщо?
Давай, все, ось так.
Уйди, Уйди відсюда.
Що зроблю все. Уф. Тебе що, якийсь суперпрочний дім, не поняв ще раз?
Да, він. Ти що, не знав, що він суперпрочний?
А, після цього, що. А, це, напевно, після цього, коли він восстановився, тепер його дуже складно залити. Блін, походу, твій дім, типу, стає зачищеним. Чуть-чуточку. Уф. Ну ти какашка. Ну і він, напевно, що, мені кажеться, лаву буде заливати.
Нубік, іди подивися, що я з твоєю хатою роблю.
Ну йду. Не понял! Ти бесполезный! Сейчас я тебе уничтожу вообще.
Та я тобі мчу, я просто.
Давай, получай водичкою. Ах ты ж какашка.
А. Не достанеш. Ха.
Давай, я сейчас достану.
А, блін, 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 уйди, уйди відсюда, уйди.
<laughs> Давай, получай. Давай, я тебе сейчас водичкою уничтожу.
Та ну.
Давай, водичка, растекайся повсюду.
Ти що, можеш мою хату ламати, я твою не можу, да? Ну так нечесно, нечесно.
Да. А ще то чесно. <laughs>
Нечесно.
Ще тебе. Давай, получай водичку. Давай ты сейчас.
На тебе яйцом по голові, на.
Блін, тут. <laughs> В тебе із-за того тебе тупа броня лавова, і за цього я тебе не можу спалити. Какашка.
Не А як тебе можу спалити, якщо я лавовий?
Чому в мене вода моя пропала? Не поняв. О, нічого собі.
Уйди відсюди, йди, я сказав. Це моя територія, проваливай отсюда.
<laughs> Ай, іди відсюда, воду ще розлю.
Ай-яй-яй.
Ну ти какашка.
Мені дуже боляче, мені боляче.
Давай, получай, ну давай, получай водичку, давай, ти маєш уничтожитись.
Уйди відсюда. Уйди відсюда. Від своєї
Бери, бери водичку ще, бесполезный ти какашка.
Со своєю водичкою йди відсюди.
На, то ти.
Я зараз в зовсім інше місце пойду.
<laughs> Ну і ладно. Я пішов тоді.
Все, я в ліс пойду жити.
<laughs> Ну іди, зато мені мішати не будеш жити. <laughs> Ладно, підписники, це прикольно. Я його вигнав відсюди. <laughs> О, прикольно вообще, я його вигнав. Ну, ти какашка бесполезный лаву. Я сейчас твій дім дальше буду уничтожати.
Та я зараз вернуся, я вернуся зараз, не переживай.
А, ну ладно, ладно. Сейчас твоєму дому він не поздоровитись. Да блін, да чого він такий захищений? Не поняв, ладно, тут ще затоплю. О, чому ж він не топиться, я не розумію. А, ти вже вернувся?
Я вже тут.
Ладно, ладно, я швидкіше.
Да, дивися, що я з твоєю хатою роблю. Ось, ось, видиш?
О,
Бачиш, бачиш? Що в тебе за стіною, подивися.
не поняв, що в мене там за стіною.
Ну йди подивися вон там, ось там, ось там. Подивися, пойди.
І що це таке? Нічого нема.
Ну, то, видиш, у тебе стіна зовсім інша. Ось, ось. Бачиш?
Пофіг. <laughs> Ну ладно, все, я біжу. А, в мене криші нема, бесполезный. Іди відсюди, ладно.
Нема.
Я пішов, я пішов, я щас, короче, таке зроблю, тобі навіть такого і не снилось.
Опять я тобі твій дім. <laughs> Опять. Отак зроблю. Окей, давай. Ладно, ще твій дім затоплю. О, а чому? А чому лава цей вернула мені цю воду? У тебе не весь дім затопився, какашка.
Угу.
Бесполезный.
І зараз я твій дім ще більше зламаю.
Ах ти ж какашка, я тебе щас.
І все, у тебе немає кроваті. <laughs> Все, будеш на земельки тут спати. На земельки будеш спати.
Я отомщу тобі за все.
Ха-ха-ха. Що ж не такий крутий, так?
Верни мою кровать.
Не такий крутий, да?
Верни мою кровать. Крутий вообще, вообще крутий. <laughs> Ти просто бесполезный.
Я не бесполезный.
Окей. Еще ті стовби заберу, блін, бесполезный. От, я тебе знайшов, вот ти.
Це ти бесполезный.
<laughs> Це не ти, оце от ти. <laughs> Окей, да ти пішов відсюди, на тобі яйце.
О, я тобі броню зламав, ха-ха-ха.
Ти бесполезный чи що? На, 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 да ти бесполезный.
Ні, не бесполезный.
Я пішов у твою скриню твої речі вкрадати.
Е!
От твоє спеціальне средство. А!
Йди відсюди! Навіщо тобі мої речі взагалі-то?
Давай, бери водичку! Водичка! Іди відсюди, я водички буду купати.
<laughs> Ти мені нічого не зробиш.
Та ти бесполезный.
Я не бесполезный вообще-то.
Вообще ты бесполезный, я тебе сейчас залью опять водичкою.
Ні, не залью.
Твою хату опять водою затоплю. Хі-хі. Опа, я твої яблучки вкрав.
Добре, затоплю, затоплю, затоплю.
Хі. Все, я твої яблучка вкрав. Тепер тобі не поздоровитись, на.
А.
На.
Давай, вкрадай.
На, на, на. На, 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 на.
Та уйди відсюди.
<laughs> Що вже не такий крутий, як був раніше? Давай, получай.
Ну ти теж не такий крутий взагалі.
Ще то я крутий, а ще дивись, як класний.
Ой, скільки води, скільки води! Уйди відсюди!
Давай, получай, ще я тебе водою залью.
Тут дуже багато води.
Давай, получай водичкою.
А, ні, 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 ні! У мене зовсім чуть-чуть хп, у мене чуть-чуть хп.
Ти як ти не уничтожився, бесполезный? Ти як ти не уничтожився, какашка?
Уйди відсюди.
Ну це какашка. А чому яблука до тебе перемагнітились, не поняв? Чому вони? А як ти уничтожився?
Ай.
Що ти з тобою сталося?
Я не знаю, як я уничтожився. Я не знаю.
Ще у тебе ще більше тобі хату затоплю водичкою.
Та в мене 2 хп було, я не знаю.
А, тебе, походу, я якось, походу, в броні в тебе осталась вода і тебе якось уничтожила.
Да, там одна капелька попала мені і все.
На, получай, бесполезный. Давай, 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 сейчас.
А, не попав, ха-ха-ха, не попав.
Сейчас, а сейчас я попаду, давай. На, получай.
А, боляче, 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 як боляче, я боляче, я дуже боляче.
<laughs> Чего стоишь просто, ничего не робиш, давай, уничтожайся ты. Есть, уничтожився.
Мені дуже боляче, коли в воді. Ти не розумієш це.
Ура, ура, тобі.
Ти не розумієш, як мені боляче.
<laughs> Прикольно, добре, що тобі боляче.
А зараз ти почуєш, як мені боляче. Я зараз лаву наберу, і ти почуєш, як мені боляче.
В смысле? Так нечесно вообще.
В прямому смысле.
Сейчас А, чому до тебе яблучка примагнітились?
Тому що це мої яблучки.
О, какашка, де ти лаву собі візьмеш?
Тримай свою.
О, бесполезный! Я зараз з твоєю лавою, ти знаєш, що зроблю? Ось так от.
Що ти зараз.
О.
Ну, зато ти почув, як мені боляче було.
А чому ти не вмираєш від моєї водички? Ти там вже водичка.
Ай, йди в лаву, йди в лаву.
Давай. А що мені пофіг, мене є водичка.
Я зараз, дивися, я зараз що буду робити сюди.
На.
О, камень.
<laughs> Я твою лаву забрав.
Камень буду тепер. Е!
Не віддам я тобі більше твою лаву.
Так мені все равно, ти ж мене не вб'єш їй.
А, блін, ти не уничтожишся.
Ха. Не вб'єш.
Ну і ладно, я тоді твій дім опять із булыжника зроблю.
Ха-ха-ха.
Хоча ладно, тобі і так із булыжника, і так нормально.
Ти від мене.
Ти бесполезный. На! На! Бесполезный ти. Ще раз лаву тобі залью.
А попробуй забери кровать. Попробуй забери, в мене є. Ха-ха-ха-ха.
На, на, получи ти.
Попробуй забери. Попробуй догони. Давай, давай, доганяй мене.
Окей, я заберу свою водичку назад.
Ра-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Я воду уберу, быстро воду уберу. Чуть-чуть, блин, воды надо убрать. Да ё-моё, я не могу.
<laughs> Ти в воді, давай уничтожайся.
О, все.
Ти чому ти не уничтожаєшся?
Тому що в мене ще є ХП. Дивіться ви.
О, а, ну ти що, какашка рана.
Ні, в мене дуже мало ХП. В мене дуже мало ХП.
<laughs> Давай я тебе сейчас уничтожу лавою, водою. А, як ти не уничтожаєшся?
Ну, ай!
О, фух, походу до тебе вода все-таки проникла.
Проникло, да, вже проникло.
<laughs> На! О, чому мені вода пропала?
Іди від...
Що за фігня?
Ай-яй-яй-яй-яй. Уйди відсюди, уйди від мене, уйди.
Бери воду, бесполезно!
Уйди від...
Обсидіан, я буду купати обсидіан.
На, на.
Та ти бесполезный, уничтожайся об водичку.
Ні.
Я буду в водичці плавати і ти.
Больно. О, дуже боляче було мені зараз.
О, я зараз буду просто водички робити, просто собі тут сидіти, і ти мені нічого не зробиш.
Нічого не зроблю, а якщо я ось так зроблю? А дивись, дивись. А що я отак от зроблю?
А, бесполезный!
Ха.
Зато у тебе вода, яку ти боїшся, бесполезный.
Я зараз твій дім водою оболью.
Пофіг мені, я і так люблю воду. Навіть так краще буде.
І у тебе вся хата в воді буде.
<laughs> Давай, получай.
<laughs> Вся хата в воді у тебе буде зараз.
Ну, така какашка бесполезная, я тебе сейчас все-таки уничтожу ще раз. Сейчас тут водички наберу і всё.
А теперь все, у тебя в воде сейчас будет вся хата.
А у тебе ще вся хата.
Все, у тебя в воде хата.
А у тебе, а подивись, що з твоєю хатою.
У мене теж вода в хаті.
Ну да, ідеально, давай. І в тебе хата не восстанов...
Я зрозумів, якщо ти мою хату водою облив, значить, я облью твою хату лавою.
Мені пофіг на воду, я не уничтожаюсь.
Так я лавою зараз облью її.
О, тепер, походу, ти будеш довго встановляти свій дім.
Зараз я лаву найду, почекай, зараз найду лаву.
Ні, ти не йдеш, її нема.
Найду лаву.
Ладно, я зараз, напевно, буду на цьому закінчити, тільки цього лаву уничтожу. Давай, получай.
Не уйди відсюда. Уйди відсюда.
Ай, да надоїв ти лавою. Да все, іди відсюди, я пішов закінчувати.
Ну, блін.
Ладно. З вами був я, Нубік в Майнкрафті. Ну і цей тупий лавовий монстр, я щас на всякий случай собі воду розлью, бо що він.
Який я там тупий ще раз?
<laughs> Ти мені нічого не зробиш, я під водою, ладно. І всім пока!
На.